Непоседа вітає вас і презентує наші ігрові та спортивні майданчики для приватного та загального користування. Наш асортимент дуже великий. Розкішні дитячі майданчики з дерева і із різними типами гірок, гвинтові спіральні, класичні, пластикові і збільшеної висоти. Також маємо металеві конструкції і будь-яке обладнання на ігровий майданчик. Також є спортивні комплекси, турніки і тренажери для шкіл або приватних садиб. Запрошуємо на наш сайт Непоседа Київ крапка ю а. Звертайтеся по вайберу до нашого консультанта. Звичайно, якщо виникнуть будь-які запитання. Збережіть наше відео, щоб не забути контакт. Бажаємо вам приємного вибору і будемо раді бути вам корисними. Магазин Непоседа також запропонує вам будь-яке обладнання для вашого приватного будинку або для юридичних осіб типу О С Б Б або шкіл, садочків. Звертайтеся, на все добре!